Дуже важливий напрямок інновації, і, зокрема, хакатони. Мені подобається те, що тут студенти, молодь з креативним мисленням, які допоможуть разом із саперами створити дійсно гарний продукт.
Це залучення студентів української молоді технічного університету до проблематики гуманітарного розмінування, тому що це нішовий сектор, та, і е, наразі дуже не вистачає свіжих ідей.
Наш захід – це така собі своєрідна асиметрична відповідь на те, що у нас дуже багато, дуже величезний дефіцит в секторі саме саперів. Ми тут бачимо молодь прекрасну нашого, яка, ну, абсолютно з цими задачами може справитися.
Протимінна безпека – це є частиною нашого життя. Класно те, що тут є унікальна можливість співпраці і ем, комунікації саме із професіоналами-практиками в цій сфері. В кожної команди є ментор. Ментор залучений безпосередньо до питань саперної справи, протимінної безпеки. І це надає нашим студентам, які навчаються не тільки за програмою гуманітарного розмінування, але і іншим спеціальностям із факультетами гуманітарного спрямування, економічного спрямування, інших інженерних спеціальностей, оскільки в цій справі кожен може знайти своє місце.
Ми хочемо зробити велику таку академію, не просто платформу, а саме академію освітню, для того, щоб прискорити навчання та спростити його для саперів.
Академія вирішить питання кваліфікації саперів, тому що після того, як з'явиться ця академія, з'явиться можливість не просто там ходити на якісь заняття, а в режимі реального часу отримувати якісь знання, які будуть допомагати не тільки на словах, а й на практиці. Тобто формувати гарних спеціалістів.
Особливість нашого конкурсу те, що має складатися з двох карт. Тобто перша карта – це тренувальна, тобто люди ознайомляться, з яке обладнання на себе надягати потрібно, які використовуються засоби, як вони працюють коротко, іменно V R реальності. Потім після V R-карти вони відправляються більш на полігон. Так, полігон – симуляція, це знято в з реальних об'єктів. Наша ідея в тому, що це населений пункт сільського типу, який після окупації. Ну, з нашого особистого досвіду ми зрозуміли, що саме ефективніше, щоб максимальна кількість людей пройшла, це зразу їх кидати в, так сказати, бой свого роду. Тоді людина швидше адаптується.